Добрий день, мої любі! Хочу з вами зараз поділитися е, двома видами пряжі, якими я в'яжу руками без спиць і крючків. Це е, дві пряжі. Одна пряжа, називається вона Marshmallow. Це такий трикотажний, скажімо так, жгут, його ще називають чулок, який наповнений дуже <clears throat> антиалергенною хорошою пряжею. І я ним в'яжу, наприклад, от, отак от пальцями. От дивіться, отак ми робимо е, таку петельку і потім ми петельку до петельки, петельку за петельку, і ми в'яжемо виріб. Це можуть бути пледи, це можуть бути корзинки для тварин, це можуть бути сумочки. Я, коли вже щось пов'язую, я вам покажу. Але це дуже гарно нам для наших рук, для наших пальчиків. Воно естетично, модно і дуже, дуже корисно для нас, людей. Отже, це один вид пряжі, з якого ми можемо в'язати і який допомагає нам розробляти суставчики пальців. Другий вид пряжі, яким я теж займаюся, це пряжа, турецька пряжа Alize Puffy. Тобто пряжа ця складається з того, що вже на її основі, як основі, на якій є дуже мілесенькі, пушисті, скажімо так, плюшеві такі кінчики. І на ній вже є готові наші петельки. Наша задача, задача кожного, хто в'яже, ці петельки просто витягати по узору. От, наприклад, ми беремо, і можна, дивіться, які гарненьке, це тільки початок пледика дитячого, це дуже гарна для дітей річ. І ми беремо просто петельку в петельку, петельку витягуємо. Взяли цю петельку і витягуємо по узору. Ось так. І це нам допомагає, тому що у цій праці задіяні всі пальці руки, і одної, і другої. Тут розробляється, і тому, коли я почала цим займатися, то я відчула полегшення своїм пальцем. Тому ділюся з вами тим, з чого, чим я зараз займаюсь. Дякую, чекаю ваших відгуків і пропозицій, і лайків. Пока!